Всім привіт! Це новий запис «Що там якам». Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Я сьогодні на зв'язку з Ігорем Воловодівським, власником маркетингової агенції Volovodivsky.Digital. Привіт!
Привіт. Е, Так, радий з всіма познайомитися.
Так ось, сьогодні запитання від власників інтернет-магазинів, які торгують в інтернеті і часто звертаються до веб-агентств за послугами трафіку, розвитку, реклами, таке. Як працювати з веб-агентством для досягнення результату? Розкажи, будь ласка, от як ідеально спілкуватися з веб-агенцією, щоб у нас продажі йшли, розвиток йшов, де тут підводні камені є?
Е, окей, зрозумів запитання. Ну, ну, найголовніше, е, що потрібно власникам там інтернет-магазинів, на яке питання собі відповісти, це який результат вони хочуть. І е, чесно і відкрито про цей результат сказати, тому що в дійсності, на жаль, буває так, що бізнес приходить з певним запитом, озвучує його, а коли проходить там місяць роботи, цей запит, е, критерії, якими тебе міряють, критерії, які, е, якими оцінюється робота агенції, вони зовсім інші виявляються від тих, які на початку власник заявляв, особливо якщо це стосується ес ем ем, тобто це та ніша, де складно цифрувати в більшості продажі, якщо це без таргету. От власник каже, ну я хочу там, не знаю, класну картинку, чи хочу велике охоплення. Проходить там два тижні, і власник там приходить і каже, а де продажі? Ми як агенція пояснюємо, що, наприклад, ви в нас не замовляли послуги, наприклад, таргету, і, відповідно, весь контент, який ми робимо, все, що ми генеруємо, його бачать тільки ті люди, які на вас підписані. І є, звісно, там, якщо це Reels, якийсь там TikTok, то є частина органіки, але ця частина, вона не може давати системні прогнозовані продажі. От, тому це чесність з собою, в першу чергу, а в другу чергу відкритість в своїх запитах. І так само це, в принципі, стосується і процесу роботи. Якщо власника щось не влаштовує, в нього є, власника бізнесу, я маю на увазі, є якісь запитання в процесі, щось, на його погляд, відбувається неправильно, він повинен про це сигналізувати. Здорова комунікація і ось ці відкриті питання, тобто не з позиції вже, коли там людину щось дістало, чи їй здається, що щось відбувається взагалі не так, а просто проміжні, проміжна здорова комунікація, запитати, чому відбувається щось ось так, чому це зроблено ось так. От, і тоді це можливість, по-перше, там, умовно, нам, як агенції, прокомунікувати і донести, чого так відбувається, і тут знайти якусь е, спільну точку взаємодії, тобто можемо там, ми як агенція не так глибоко знати бізнес, цю сферу і десь е, обрати не таку досконалу стратегію, як треба. Десь власник може взагалі насправді мислити іншими категоріями і не розуміти, що так відбувається. Звісно, в цьому теж є там здорова межа, баланс між е, постійно запитувати і е, мовчати, чекати якоїсь точки кипіння. Тут також е, треба зберігати баланс, тому що якщо нас будуть постійно там питати за кожен крок, тобто, то е, нас буде займати частина комунікації більше, ніж частина дійсно роботи. Може і хороша агенція не зробити результат в перший місяць, там, який очікує клієнт, і погана, але тут же питання далі, які кроки робить е, ця агенція чи цей спеціаліст, щоб виправити ситуацію. Ну, така порада номер один була, е, якщо так, це бути відкритим і максимально проговорювати свої запитання, особливо на старті, на етапі стратегії. Порада номер два – все-таки не думати, що там діджитал-спеціалісти – це чарівники, у вас є якийсь бізнес, і вони за двадцять тисяч гривень зроблять чудо. Тобто бізнес, який вам приносить мільйон гривень в місяць, ви наймаєте людину, яка, якій платите двадцять тисяч гривень в місяць, не варто розраховувати, що ця людина зробить чудо. Треба бути об'єктивним в своїх бажаннях. У мене є кейси, магазин одягу приходить і каже, що ми за три місяці змінили п'ять таргетологів, хочемо працювати ще з вами. Ну, я розумію, що ніякий таргетолог не зможе зробити їм результат такий, як хочуть вони, тому що п'ять таргетологів за три місяці – це жоден з них не пропрацював швидше всього навіть повний місяць. От, е, це нереально. Тобто люди заходять з нуля в, в бізнес, вони розбираються в ньому, вони роблять запуски, тобто це проходить період тесту, де люди тестують тільки якісь гіпотези, і власник бізнесу каже, та ні, ви, ви не підходите нам, тому що ви не робите результат, який ми хочемо. А об'єктивно навіть сама крута команда може за такий короткий період не зробити результат і все.
Нагадай нам, будь ласка, що таке таргетолог? Що він робить?
Таргетолог – це тобто людина, яка налаштовує рекламу або в Фейсбуці, платну рекламу саме в Facebook Ads або в Google Ads. То, в принципі, і то, і то можна назвати таргетологом. Зараз я більше про Facebook е, говорив, але, в принципі, це стосується і Google реклами також.
При зверненні в веб-агентство ми маємо на увазі звернення до таргетолога, просто він працює в веб-агентстві. Чи веб-агентство – це все ж таки щось ширше, щось інше? Є тут різниця, один таргетолог і веб-агенція?
Е, звісно, є. Е, ну, коли ви звертаєтесь до веб-агентства, то ви все-таки не звертаєтесь до таргетолога, ви звертаєтеся до веб-агентства, ви звертаєтесь і комунікуєте не з таргетологом там, в дев'яти з десяти випадків, ви спілкуєтеся там або з проджектом, або з власником агенції, або там в залежності від бізнес-моделі і структури. І в агенції ви все-таки от купуєте колективний розум, тобто ви купуєте досвід кількох людей, тому що в агенції таргетолог, він не працює там повністю сам, в нього є як точка контроля це там або тімлід, або хед, або власник агенції, в залежності там від масштабу. От. І ви купуєте досвід кількох людей одразу в агенції, плюс в агенції є там і дизайнер, і є певна система роботи, є пропрацьовані підходи до запуску реклами, тобто в агенції все-таки все більш осмислено, як правило. Таргетолог – це все-таки Він хоч і на фрілансі там буде з вами, але як ваш нанятий працівник, якого вам треба все одно частіше контролювати, там дьоргати як дитину за ручку, нагадувати йому щось треба зробити і так далі. От, е, агенція в цьому плані більш системно і комплексно працює. Так.
Дякую. Можна я тут, е, зараз перетворюсь на певний час з Алли, власниці платформи для створення магазинів Shop-Express, на власницю інтернет-магазину, там, на платформі Shop-Express або іншим способом створено.
Мгм, мгм.
Я продаю, скажімо, от книги, у мене видавництво, да, скажімо, або я, можливо, залучаю різних видавництв різні книги.
Мгм.
У мене інтернет-магазин канцелярії та книг. Я йду до вас, до класичної веб-агенції з високим, великим досвідом. Я хочу продавати більше, але я не розумію вашої термінології, як конкретно з вами спілкуватися. І, е, зі свого попереднього досвіду я розумію, що я хочу вам довіритись, але я, можливо, чогось не знаю. Можливо, я маю з вами щось проговорити, але я дійсно не знаю, що саме я з вами маю проговорити. Отут є певна проблема комунікації. Тобто я до вас з яким запитом? Е, у мене є от соцсторінки в соціальних мережах, да, ми хочемо бути присутніми в Фейсбуці, в Інстаграмі, в рекламі, ми хочемо, навіть думаємо про вихід на Тік-Ток, от якось так я з тобою комунікую. І я, от що тут можна робити?
Мгм.
От дивись, у нас там є там сімдесят підписників, там сто двадцять тут. Е, ми хочемо, я тобі не можу навіть сказати, ми хочемо продавати більше. Ви можете нам запустити рекламу, якось зробити, щоб тут продажі почали йти із соціальних мереж? Оце я правильно тобі сказала?
Мгм. Потрібно, е, розуміти, що якщо у вас взагалі ще немає, тобто сімдесят підписників, взагалі немає ще якогось розвинутого бренду в соціальних мережах, то, ем,
Ну, ми стараємося. Ми ці сімдесят підписників півроку робили, от я сама ці пости робила.
а звідки у вас ідуть продажі зараз?
Ну, так, о, наші старі клієнти повертаються, от вже з Гугла нас потрошки знаходять. Тобто я наче і не супермолоде підприємство, але, може, з точки зору налаштувань каналів реклами, бачиш, я ще так от плаваю. Тобто я хочу продавати з кожного більше, йду ва-, до вас як до лікарів за допомогою. Ви мені можете з Фейсбуку, з Інстаграму налаштувати так продажі, щоб в мене щодня там було по кілька десятків. І що ви для цього будете робити?
Е, дивіться, да, тут важливо розуміти, що у вас, е, зараз нуль. Ми наразі не знаємо, скільки цих продажів можна робити от з старту. Тобто для того, щоб почати щось продавати, треба почати, ну, якби зробити тест в будь-якому випадку, тобто це як, е, експеримент. В чому полягає цей тест? Якщо, по-перше, вам потрібно, е, тут є дві складових, як упаковані ваші сторінки в соціальних мережах і є складова платної реклами. Тобто беремо складову упаковки. Якщо у вас погано, не стильно, не сучасно упаковані соцмережі, е, в них немає відповіді, чого люди мають купувати саме вас, чому вони мають довіряти вам, а не якось зайти там на інші сайти чи там, е, майданчики, гіганти і купити там, то вас не будуть купувати.
Ви мені допоможете упакувати мої соцмережі, це так називається.
Е,
Тобто сконцентруватися на сильних сторонах, чому варто купувати у мене, да, в мої, мої книжки, мою канцелярію, чому у мене?
е, да, дивіться, да, це с- так, в принципі, упакувати, як ви сказали, е, соці- е, соцмережі для того, щоб е, коли ми запустимо вже платну рекламу, коли люди будуть бачити, е, ті люди, яким цікаві покупка книжок, будуть бачити цю рекламу, заходити на ваші е, соціальні мережі, вони будуть розуміти, що ви вже сформований крутий інтернет-магазин, що у вас є якісь там пропозиції, що ви вже давно на ринку і що вам можна довіряти. Почати це складається, от ваше питання складається з двох елементів.
Віра.
Да, це упаковка і якісне ведення соцмереж. Це та складова, яка вам е, в моменті не принесе продажів жодних. Е, Це більше як...
Ведення. Ви будете робити мені пости, я правильно кажу? Скільки, яка кількість, як вони будуть виглядати, це я маю з вами.
Да, да. Дивіться, це е, кількість, е, вона визначається на етапі стратегії, тобто е, сказати кількість постів, ну, типу, тобто стандарт це там, не знаю, дванадцять постів в місяць приблизно.
Можна домовитись? дванадцять. Угу.
Да, да, але це дуже, якби, така відносна історія, їх може бути і двадцять п'ять, а може бути і чотири. Це залежить від бізнесу, від того, що на ринку відбувається і наскільки це актуально. Ми упаковуємо ваші соцмережі і далі запускаємо таргетовану рекламу. Тобто це той інструмент, якраз, який вже може приносити продажі.
Ти сказав попередньо, твій меседж був наступний, що е, не варто смикати своє веб-агентство, коли вже почав з ним працювати дуже часто, але здорова комунікація, якщо мені щось е, не подобається, або у мене якісь запитання виникли, я маю все ж таки їх доносити і відноситись до своїх, до своєї веб-агенції, як скоріше до партнерів, до співробітників. От де тут баланс? Як я маю, коли вам це казати, що слухайте, щось у нас два дні нема продажів, або вони нижчі. Кожний день, кожні два дні, кожний тиждень.
Е, У нас є на старті, ми проводимо, ну, в принципі, щотижневі зустрічі з клієнтом, проговорюємо, чому, е, такі результати, а не інакші, які є, м, ідеї для покращення.
Дякую тобі, Ігоре, дуже. Я розібралась. Здорова комунікація, бути на зв'язку, ставити чіткі цілі, запитувати ідеї, довіряти своїй команді виносній веб-агентству, яке в мене є, як своєму підрозділу, як своїм партнерам, своїм співробітникам. Тобто на засадах поваги і домовленості.
На жаль, е, для, е, власників бізнесу, як правило, це, е, ну, така гра вдовгу. Треба розуміти це, що навіть з крутими спеціалістами потрібен певний час. Підходити до питання.
Дякую. Зрозуміло, я собі основні інсайти також записала. І дуже тобі дякую, що доєднався і розкрив очі, зняв рожеві <laughs> окуляри.
Дай Боже, <laughs> будь ласка.
А як? Як правильно працювати з веб-агентством для досягнення результату? Дякую.